У Києві прощалися з грузинським добровольцем Георгієм Джанелідзе з позивним «Сатана». Боєць батальйону «Азов» загинув минулого тижня під Широкиним у бою з проросійськими терористами. Георгій та його товариші розміновували житловий масив і потрапили в засідку бойовиків. Сатана зазнав смертельного поранення. Його тіло змогли витягти з поля бою лише наступного дня. Джанелідзе був інструктором і ділився бойовим досвідом з українськими бійцями. Попрощатися з айдарівцем на Майдан прийшли екс-президент Грузії Михаїл Саакашвілі, грузинський посол, побратими загиблого та пересічні кияни. Поховають загиблого воїна на батьківщині у Грузії. У 41-річного воїна залишилася дружина та троє неповнолітніх дітей. Це третій офіцер Збройних сил Грузії, який загинув за Україну в зоні АТО.
У меня 1040 бойцов, но я их всех знал лично. Да тут не о чем особо говорить. Я украинский националист, но а он был грузин. Но этот человек был мне братом.
Феномен интересен в чем? Что когда узнали про его смерть, сотни людей только мне на Facebook написал, что мы хотим приехать и сражаться.